Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з вами спечемо українську паляницю, український святковий хліб на свят-вечір. Добру з медом паляницю, бо без меду не така, співається відомій колядниці. За повір'ям, паляниця, яка зустрічала разом з членами родини у різдвяне надвечір'я першу зорю, приносила усім успіх та здоров'я і оберігала від лихого. Українська паляниця – це магічний хліб. Як же спекти магічний хліб? Ну, звичайно, спочатку потрібно зробити опару. Головними складниками опари є борошно пшеничне та мед, бо без меду не така. Пригадаємо українську колядницю. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Замішували опару рідку, прісну, не добавляли ніяких молочних продуктів та й яєць не добавляли. Ставили опару на 1,5 години і промовляли, щоб заміс стояв біля печі і грів свої плечі. Швидко опара підходила, дріжджі заграли і починали замішувати тісто, в яке добавляли олії. Тісто місили, при цьому промовляли примівки, молитви читали і, звичайно, колядували. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ставили тісто в тепле місце, щоб воно збільшилося у рази. Звичайно, кілька разів за 2-3 години це тісто приминали, щоб воно знову підросло. І коли тісто вже гарно сквашилося, гарно підійшло, виробляли круглий хліб. Хліб був круглий, як сонечко, і прикрашали його. Найбільше прикрашали хрестиком, колосками або вечірною зорею. Адже в колядці співається: над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Коли паляниця стояла в печі, всі ходили тихенько, промовляли пошепки або тихим спокійним голосом, і паляниця виростала, пеклася пишною, високою, м'якою і не тріскалася. І ось і в нас вийшла надзвичайно красива, а головне смачна і магічна паляниця, яка сьогодні програмує на позитив усіх глядачів-підписників. Друзі, а хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментарі та ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.